СПА-басейн у бізнес-маркетингу. Кейс, який доводить силу емоцій. Один заміський комплекс довго конкурував із десятками схожих пропозицій: гарні номери, ресторан, природа. Але гостей було замало. Рішенням стало встановлення спа-басейну просто на терасі. Фото з водою, підсвіткою і келихами вина миттєво розлетілися соцмережами. Люди почали бронювати не номер, а досвід. Гості ділилися світлинами з підписами «Релакс тут і зараз», і безкоштовна реклама працювала краще за будь-який банер. Відвідуваність зросла на 40% лише за 3 місяці. Іронія в тому, що на традиційні рекламні кампанії витрачали більше, ніж на сам басейн. Висновок простий. СПА-басейн стає не лише елементом сервісу, а й маркетинговим інструментом. Він створює контент, який працює на бренд і стимулює сарафанне радіо. Це не просто вода, це історія, яку хочеться показати. Хочете, щоб ваш бізнес теж отримав такий ефект? У SpaGalaxy ми допоможемо підібрати СПА-басейн, який стане вашим маркетинговим козирем. Підписуйтесь і залишайте заявку вже сьогодні.